Вони підвозять боєприпаси, евакуйовують поранених і навіть ведуть бій. На фронті наземні безпілотні системи вже стали незамінними помічниками піхоти. Як машини допомагають нашим захисникам? Дивимось далі у матеріалі наших колег із сухопутних військ України.
На цій ділянці фронту воюють не лише люди, а й машини. Українські бійці 5-ї окремої штурмової бригади випробовують наземні безпілотні системи – і логістичні, і бойові.
На нас було покладено доволі відповідальне завдання – це в реальних бойових умовах застосувати цей дрон, який там в багатьох аспектах ще був доволі сирий, але мав хороший потенціал. Як на мене, це був колосальний успіх.
Спершу стаціонарні турелі, нині мобільні платформи. Вони здатні довести провізію, боєприпаси, а головне – врятувати поранених під вогнем ворога.
В дуже критичних ситуаціях, коли ворожа активність FPV дуже сильно зростала і просто автомобілями заїхати, ну, на жаль, взагалі ніяк неможливо. Тому для цього почали використовувати НРК, бо на нього можна покласти 100, 150 кіло, 200 кіло провізії, відповідно довести до точки, куди необхідно.
Дрони замінюють військовим вантажівки і навіть бронетехніку. Аби вони працювали без збоїв, машини постійно модернізують.
В більшості ми що перероблюємо, це зв'язок. Ми ставимо свій повністю перероблюючи. Ми можемо механіку там контролерів моторів самих замінити. Саме налаштування моторів можемо також міняти, тому що іноді не підходяще.
Війна стрімко змінюється і вже зовсім скоро, окрім безпілотників у небі, масово працюватимуть дрони і на землі.
Моє бачення в майбутньому, там замість підтримки штурмових дій не будуть відправлятися екіпажі БМП і танків, а будуть відправлятися безпілотні системи, які там будуть повністю безекіпажні, які будуть дешевші, ніж класична техніка, які будуть теж достатньо захищені, щоб вести бій, і матимуть потужне озброєння для того, щоб на рівні БМП, на рівні танків наносити вогневе ураження.
Іноді ці машини повертаються пошкодженими, іноді взагалі зникають, але завжди їдуть туди, де потрібна допомога. Юрій Лозенко, Сухопутні війська України для «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.